Сьогодні ми будемо готувати баранину в мультиварці, тушкувати. Спочатку ми, звичайно, вибираємо баранину з молодого баранина, барана. Це буде видно по жиру. Жир, щоб був не жовтий, а такий е, біленький. От. Щоб не було запаху, його треба вимочувати це м'ясо, кусочками порізати і вимочити у воді. На дві години залити холодною водою, і запаху ніякого не буде. І отже, починаємо готувати. У мультиварку, у мене це інстант пот, ми вкидаємо м'ясо. Так, кидаємо м'ясо. Так, я вже її включила на е, соте, це жарка, жарка соте на тридцять хвилин. І додаємо олію. Олію. чотири ложки олії. І хай підсмажується. Під, будемо чекати, поки підсмажиться, потім будемо додавати спеції. Поки наша баранина жарилася, я підготувала інгредієнти, які потрібні для кілограма баранини. І зараз, тепер, коли вона вже жариться, ми будемо їх додавати. Спочатку, спочатку додамо чайну ложку солі, чайну ложку чорного молотого перцю, чайну ложку італійських трав, пів чайної ложки суміші перців, столова ложка гірчиці, лавровий листочок, два лаврових листочки, і перемішуємо зі спеціями. Ми бачимо, що наша баранина вже підсмажується. От тільки в цей час потрібно додавати спеції. Тепер, коли ми перерозмішали зі спеціями, тепер додаємо цибулю, е, додаємо три цибулини для кілограма баранини. Потрібно три цибулини, покришені кіль, півкільцями. Ну, як вам подобається, можливо, вам кубиками буде краще, але мені більше подобається півкільцями. Три цибулини. Ось так.
Додаємо три кришені цибулини. Три, я накришила напівкільцями. Так, ось цибулька. Тепер розмішуємо з цибулькою нашу баранину. Перемішуємо з приправками і з цибулькою. І тепер вона трішки підсмажиться з цибулькою. І потім додаємо дві покришені морквинки, покришені кільцями. Теж перемішуємо, перемішуємо цибулька і з морковкою, ось так. Додаємо два помідори. Помідори. Перемішуємо знову ж тепер помідори. І п'ять зубчиків часничку, накришеного часничку. Ось так. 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 І тепер накриваємо кришкою. Так, у мене це мультиварка Instant Pot. Пройшло півгодини запланованого часу, мультиварка наша Instant Pot вимкнулася. Відкриваємо і дивимося. Ось така наша баранинка. М'якенька, я так думаю, запах неймовірний. Будемо подавати на стіл. За півгодини вашого терпіння ви отримали ось таке чудове, смачне блюдо. Лайкайте, коментуйте, бо в кожній країні готовлять його по-своєму, але це завжди смачно.